Врятувати життя у двох відділеннях першої міської лікарні Івано-Франківська відкрили нові операційні блоки з сучасним обладнанням. Відтепер медики можуть скоротити час проведення складних втручань з дев'яти до чотирьох годин. Це, переконані фахівці, не тільки полегшить роботу лікарів, а й допоможе пацієнтам значно легше проходити післяопераційну реабілітацію.
Особливо питання стоїть про пухлину головки підшлункової залози. Без, фактично без ультразвукового апарата ці операції проводити неможливо. Таких пацієнтів є досить багато, так що це нам і також операції на припухлинних захворюваннях товстого кишечника, пухлинних захворюваннях шлунка.
Операційні блоки облаштували у хірургічному та травматологічному відділеннях. В останньому проводять практично всі операції на суглобах та кістках.
Ендопротезування великих суглобів, тобто кульшового, колінного, плечового суглобу, артроскопічні операції по реконструкції патології колінного суглобу, кульшового суглобу, плечового суглобу, а також остеосинтези всіх трубчастих кісток, які є в людини.
Окремих операційних блоків раніше у лікарні не було. Тепер тут замінили все на нове. Для цього вдалося закупити найсучасніше обладнання та меблі. Зокрема, операційні столи з електричним регулюванням, ультразвуковий та лазерні апарати.
Яке дає можливість нашим пацієнтам отримувати в комфортних умовах медичну допомогу, а працівникам нашої лікарні, працівникам медуніверситету, з якими ми тісно співпрацюємо, надавати цю допомогу. Ми мали можливість за міські кошти, а це немало, небагато, сім з половиною мільйонів гривень, зробити ці ремонти і в тому числі закупити обладнання.
Давно ми почали ці роботи, нарешті вдалося закінчити і обладнання купити, і операційні відремонтувати, як і в травматологічному, так і в операційному відділенні. Ну, далі треба палати ремонтувати, тому що палати тут дуже в такому жахливому стані. Але сьогодні вже, бодай би, умови для праці працівників є в належному стані.
Нові операційні блоки відповідають усім гігієнічним вимогам та нормативам. У них встановлені сучасні системи фільтрації, зволоження та кондиціонування приміщення. Люся Грибика, Гаргара, телеканал чотириста два.